Ну, на жаль, сьогодні не можемо ми <clears throat> пишатися нашими якимись успіхами на міжнародній арені. Якщо порівняти навіть той стан, який був у нас там сім-вісім років тому, в нас не було таких серйозних проблем з нашими сусідами, які є сьогодні з Польщею чи з тою самою Угорщиною. Нагадаю, свого часу Орбан був один з агітаторів за євроінтеграцію України і безвіз, а чомусь сьогодні перетворився на такого затятого супротивника нашого, да, і, і союзника Путіна. Польща ще там три роки тому, два роки тому була найактивнішим нашим е, помічником на міжнародній арені, і е, президент, і прем'єр-міністр тоді настільки активно долучилися до підтримки України, що важко взагалі е, переоцінити їхній вклад. І те, що через польський кордон пройшло, пройшло свого часу там майже сім мільйонів українських біженців, <clears throat> Польща на всіх міжнародних майданчиках нашим активним була союзником, але, на жаль, сьогодні ми маємо повністю зіпсовані наші відносини з Польщею. В Сполучених Штатах, на жаль, ці десанти е, зеленої монобільшості, вони нічого принципово не вирішили. Да, ці походи е, Арахамії там в, в кросівках <clears throat> за там півтори тисячі доларів, да, чи ці фотосесії, які проводив там Кулеба в овальному кабінеті, там сидячи без шкарпеток, да, в, <laughs> напроти американського президента. Ну і вже не кажучи про сприйняття самого Зеленського, яке суттєво змінилося за останній рік. Ну, нагадаю, це прізвисько таке, яке йому дали в коридорах Держдепу. В них є така традиція називати скорочено того чи іншого лідера е, сучасності, тобто ту саму там Меркель називали Муті, да, Путіна Путі-Пу, хоча раніше він був там альфа-самцом, а потім його стали називати Путі-Пу-Пу, нагадаю, це випорожнення, да, англійської. Ну і, на жаль, сьогодні Зеленського називають Гуфі, це персонаж такий діснеївських мультфільмів, про якого в Вікіпедії написано, що він е, такий clumsy, dim-witted, незграбний, безтактний і так трошки затуманеним розумом. Тобто, на жаль, сьогодні немає чим нам пишатися. І останнє це рішення <clears throat> пані Зеленської не їхати на е, промову президента Байдена в Конгресі, воно, ну, для, як на мене, неоднозначно і суперечливо. Напевно, не вона сама приймала це рішення, <clears throat> Напевно, це <clears throat> все ж таки сам Зеленський остаточну крапку поставив в цій дилемі, тому що спочатку йшлося про те, що там вона має бути поруч з Юлією Навальною, тому це було як недоречно. Але потім з'ясувалося, ще позавчора з'ясувалося, що Навальна не буде присутня на цій церемонії, а Україна мала скористатися цим шансом зайвий раз прикути увагу, звернутися знову ж таки до конгресменів з закликом, тобто настільки могла бути доречною і впливовою ця присутність пані Зеленської. І ми чомусь, навіть, навіть якщо беремо, беремо там гірший варіант, як кажуть, the worst comes to the worst англійці, да? Тобто, якщо навіть могла б в останній мить там і ця Навальна погодилась там брати участь в цій церемонії, ну так можна було б розсадити їх там по різні е, боки на якусь, на якусь відстані одну від одної. Хоча для мене насправді сьогодні таке несприйняття Юлії Навальної абсолютно недоречно, тому що останній її виступ, я спеціально сьогодні ось після того, як стало відомо, що е, саме її присутність була поводом для відмови пані Зеленської е, прибути до Вашингтона, я перечитав її останній виступ в Європарламенті. Насправді він набагато більш рішучий по відношенню до путінської Росії, ніж будь-який виступ українського очільника. Там прямо сказано, що це кривавий злочинець Путін, що віроломна страшна війна, яку він розпочав, що треба з ним поводити себе як з кримінальним угрупованням, тобто практично заклик до фізичного його знищення. В нас, нагадаю, півтора року, я слідкував весь час за цими промовами Зеленського, які він виголошував на міжнародних майданчиках, він півтора, півтора року взагалі уникав згадки про Путіна. В нього ось виступ, взять виступ, взяти виступ його в британському парламенті, в, в тому самому Конгресі. Він там вживає такі вислови: в, в, та сторона, ворог, ворожі сили, ну і найбільш рішуче російські війська. Він почав Путіна згадувати як злочинця військового тільки вже після цього рішення е, Міжнародного суду, да, тобто дало йому начебто такий карт-бланш. Але до того він уникав взагалі цієї згадки. Тобто ми ну, свого часу абсолютно е, доречно були, закономірно е, засуджували Навального за цей його вислів бутерброд, да, про Крим не бутерброд. Але ж він сам потім е, змінив свою позицію, і в останніх своїх виступах він вимагав припинення війни, звільнення української території, виплатив Україні репарації, там, контрибуцій. Тобто він абсолютно солідарен був з, Європ... з позицією Європейського Союзу, і тому виступ Юлії Навальної, він певним чином дає нам карт-бланш. Вона вже не є тим, ну, там, одіозним якимось персонажем. Сьогодні вона найзатятіший ворог для е, путінської Росії, і абсолютно доречно нам було б як, якимось чином там солідаризуватися і об'єднати свої зусилля в боротьбі з путінською Росією. Я не, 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 не розумію, чому ми так, такі, такі подвійні в нас стандарти, да, якась, ну, абсолютно спотворена реальність. В той самий час, коли е, Навальний вжив цей термін «бутерброд», нагадаю, сама Зеленська, за що вона була внесена свого часу в базу миротворця, вона закликала на своїх соціальних сторінках в соціальних мережах давати координати пересунення, пересування українських військ російським найманцям для того, щоб відслідковувати там і знищувати українських, українські війська. Тобто вона за це жодного разу не вибачилась, але чомусь українське суспільство їй це пробачило, а ось Юлії Навальній не пробачаємо вислів. До обрання Зеленського президентом вона була в базі миротворця саме за це. Ну, там скрини ж не горять, вони ж лишилися її заклики. Вона жодного часу не пояснила, чому це вона робила, і не вибачилась. Так само вона свого часу не вибачилась за свою співучасть. Ну, вона ж була одним з керівників цієї авторської групи дев'яносто п'ятого кварталу, і з їхнього, під їхнього, з-під їхнього пера виходили оці вислови «Україна порноакторка» чи <clears throat> ганебний цей вислів Зеленського, що Росія не відвоює тут якісь території, вона просто пересуває кордон. Да? І як він жартував тоді в своєму цьому знаменитому скетчі, що погрожував Путіну, що якщо Росія не виведе свої війська з Криму, я виведу всіх українських повій з Москви. Тобто <laughs> це ми пробачили як самому Зеленському, так і самій Зеленській. Да? А, а в Юлі, а цій Юлії Навальній не можемо пробачити вислів десятирічної давнини її чоловіка. Хоча вона сьогодні, знову ж таки, кажу, займає набагато більш рішучу позицію. Ніхто ж з українських очільників не, не закликає до фізичного знищення Путіна.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.